Подорожуємо далі.
Так, так.
Місто моє невеличке, справжня перлина степів, потяги та електрички, звичний відлунюють спів, шумі каштанів і кленів, згадую миле ім'я. Добре, що є ти у мене, Знам'янко люба моя, шумі каштанів і кленів, згадую миле ім'я.
Ну, дослухайте, дослухайте.
Добре, що є ти у мене, Знам'янко люба.
Готуємось до виходу, стоїмо, чекаємо.
Знаменка.
Знам'янка, виходимо. Де герб нашого рідного міста? Так, ось ми з вами приїхали до нашого рідного міста. Це дійсно перлина степів. І я вам пропоную, так як наша країна, Мілаш, наша Знам'янка – це країна, перлина степів, я вам пропоную сказати перлини про нашу батьківщину. Перегортайте, Вовчика, сідай. Перегортайте. Так. Хто готовий розказати? Давай, Катюнька. Ну,
Без верби і калини немає України.
молодець, Артемчик.
Людина без батьківщини не живе.
Так.
Наша слава українська держава. Без батьківщини немає людини.
Полінка показує, каже, кожному мила своя батьківщина.
Коти. Моя сина. Машина.
Так, і в мене, діти, ось така. Таке прислів'я. Давайте разом його скажемо. Батьків починається з сім'ї.
Батьківщина починається з сім'ї.
Так. На цьому, приїхавши до нашого рідного міста, поподорожувавши, Аріша, всією країною, я бажаю вам, щоб ви шанували наші державні символи, щоб ви любили свою Україну мати, тому що Україна мати, за неї треба що?
Головою стояти.
Головою стояти. Молодці!